Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу Звільнити ПОНАБа. Сьогодні ми поговоримо з вами про контролер машиніста, а саме про контролер електровозу В Л вісім К М Е вісім. Отже, по-перше, що ми бачимо? Він розташований в кабіні машиніста і має ось такий корпус. В корпусі є верхня плита, є нижня плита, вона ж основа, а також всередині розташована середня проміжна плита. Все це зашито, е, кожухом, що складається зі сталевих листів. Має три рукоятки управління. Реверсивно-селективна рукоятка, так, вона не типова, ми знаємо, що тут має бути механічне блокування. Але яка є, така є. Реверсивно-селективна рукоятка, головна рукоятка та рукоятка ослаблення поля та гальмівна рукоятка водночас. Для його управління ми маємо встановити реверсивно-селективну рукоятку у спеціальний паз реверсивно-селективного валу, після чого перевести його в положення моторний вперед або моторний назад, обираючи напрямок руху. Положення P, С П та С відповідають за три з'єднання гальмівного режиму рекуперації. Після того, як ми перевели реверсивно-селективну рукоятку в положення моторний вперед, розблоковується головна рукоятка. На головній рукоятці в нас розташований спеціальний фіксатор позиції. Ось ця штука, це називається фіксатор позиції. Також є спеціальний механізм стопоріння. Ось тут ми бачимо, він рухається при натисканні на кнопку. При натисканні на кнопку. Це фіксатор поз-, положення S, S P та P. Коли ми говоримо про головний вал, для того, щоб знати, на якій позиції ви працюєте, у вас є ось такий поворотний сектор. На цьому зубчатому секторі ми бачимо з вами розташовані позиції з номерами позицій, і ось такий пазик в нас заходить механічний блокіратор позицій. Для набору позицій нам необхідно натиснути на блокіратор і перевести рукоятку. Ось таким чином ми будемо виконувати з вами набір по одній позиції. Інколи потрібно швидко підхопити, тоді ми можемо затиснути блокіратор і набрати позицію. Для переходу на вище з'єднання ми маємо натиснути на блокіратор, натиснути на кнопку одночасно з блокіратором, трошечки зрушити рукоятку, відпустити і доштовхати. В жодному випадку не штовхайте рукоятку до кінця. В такому випадку ви перескочите позиції, і це може призвести до переходу нерівномірного броску току, буксування або навіть спрацювання захисту. Коли ми дійдемо до ходової позиції, в нас розблоковується рукоятка ослаблення поля. Для того, щоб набирати Позиції ослаблення поля О П ми маємо штовхати рукоятку від себе. Натискаємо на кнопку, трошечки зрушуємо рукоятку вперед і доштовхуємо. Ми їдемо на першому шунті. Позиція ослаблення поля перша. Знову зрушуємо, друга, третя, четверта позиція. Максимальне ослаблення поля. Назад можемо скидати, просто потягнувши рукоятку на себе. Якщо ми будемо працювати на гальмівних позиціях, то в такому положенні рукоятка гальмівна починає рухатись на себе до п'ятнадцятої позиції рекуперативного гальмування. А якщо вам цікаво дізнатися, яка послідовність перемикання на режимі рекуперації, дайте нам обов'язково знати про це в коментарях. Отже, тепер розглянемо, як безпосередньо працює сам контролер. Для того, щоб мати доступ до контролера, ми маємо підійти ось з цієї сторони, ось місце машиніста, ми підходимо зі сторони помічника. І через ось такі механічні блокування ми відкриваємо кожух контролера. Знімаємо контролер кожух і відкладаємо його в сторону. Що ми зараз з вами бачимо? Ми бачимо з вами набір контакторних елементів, що розташовані на ось таких ізоляційних реєчках. І всередині, ось тут всередині, ми можемо побачити поворотні вали. Коли поворотний вал повертається, набираючи позиції, зараз давайте подивимось ось тут. Коли повертається поворотний вал, ми бачимо, ось ми можемо бачити, як поступово, обертаючись поворотний вал, перемикає контакторні елементи. Саме за рахунок комутації цих елементів відбувається перемикання кол управління. Ось всередині ми можемо бачити механічні блокування та систему приводу. Сама, сам поворотний вал рукоятка, сам поворотний вал рукояточка, вони не з'єднані безпосередньо з обертовим валом, який перемикає контакторні елементи. Чому це зроблено? Тому що при незначному куті повороту, при незначному куті повороту самої рукоятки вал має обертатися на великий кут. Щоб це забезпечити, зубчатий сектор, який розташовано на валі рукоятки, обертає зубчате колесо, ось ми можемо його побачити, обертає зубчате колесо самого поворотного валу. Але внизу ось ми бачимо розташовані такі дивні диски з вирізами. Що це таке? Це механічні блокування. В залежності від того, в якому положенні знаходиться поворотний вал, той чи інший, ми можемо або заблокувати обертання вала, ось ми бачимо, як вони повертаються, або заблокувати повертання вала, або ні. Наприклад, давайте відійдемо. Наприклад, ми можемо При постановці головної рукоятки в положення один заблокована реверсивно-селективна рукоятка. А якщо реверсивно-селективна рукоятка стоїть в положенні нуль і дістається, то вже головний вал нікуди не зрушить. А якщо вам цікаво дізнатися, які безпосередньо самі механічні блокування працюють, то дайте нам про це знати у коментарях до відео. Тож сьогодні ми побачили з вами, як працює контролер машиніста, тому не забуваємо обов'язково ставити лайк цьому відео, коментувати його і підписуватись на канал. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube.